Всім доброго дня! Зараз роблю тест-драйв на автомобілі Nissan X-Trail тринадцятого року в чорному кольорі. Що вам хочу сказати? За якимись подробицями переходьте на наш сайт або телефонуйте нам на гарячу лінію. Ми, менеджери, вам все підскажемо з приводу стану ціни. А поки що, ну, пушечка, величенький автомобільчик, їде собі впевнено, розжинається впевнено, коробочка перемикається плавно, по електриці все справне. А, ось зараз тормоза відкликаються під ніжку, тобто нічого не западає, там десь в кінці не приторможує, все мені подобається. Або це моя любов до величеньких автомобілів. Тому приїжджайте до нас за адресою Сумська, два, це Голосіївський район, поруч з нами метро Васильківська, п'ять хвилин пішки. Ми вам розкажемо, підскажемо, як до нас добратись. Робіть тест-драйв і забирайте його додому. Він тільки став до нас на продаж по класній ціні, до речі. Тому телефонуйте, приїжджайте, ми вам завжди раді. Продамо вам ось цю красуню. Мені подобається, дуже впевнена.